Добре. Як тебе звати?
А мене Софія.
Софія, дуже приємно.
Весь цей пікнік покликаний для того, щоб не тільки я вам розповідала, не тільки ті спікери, які тут сьогодні будуть разом зі мною, не тільки, не тільки вони будуть розповідати про свій досвід, але й ви між собою досвідом обмінювалися. Це надзвичайно важливо.
Це складне питання, коли почали з'являтися ці думки. Я взагалі люблю дітей, у нас є двоє, але народжувати це складний процес. У нас було два кесаревих, а, а дітей хочу ще, тому цей варіант розглядаємо. Війна вплинула, бо багато є дітей, які, у яких загинули батьки, і вони потребують допомоги. І, ну і взагалі до цього теж було бажання, бо ми ходимо в церкву, і в церкві є приклади сі-, таких сімей, які взяли до себе дітей.
Я ще була незаміжня, і я вже тоді думала за цей крок. <laughs> Але, ну, але потім вийшла заміж, ми народили дітей, і з початком війни я бачила, що дуже багато діток гине, багато діток залишається без батьків, і хотілося б саме е, таких дітей взяти, щоб вони не бачили, що таке інтернат, що таке дитячий будинок. Тобто, е, ну, я розумію, що в нашому, <laughs> ну, це неможливо так, що треба пройти багато, ну, такий великий процес, да? Але е, хотілося б ну, хоч одній дитині, хоча б одній, да, допомогти, щоб вона не знала, що таке ці дитячі будинки. Завдяки цьому заходу ми можемо е, щось дізнатися, якісь кроки почати вже робити.
В чому найбільша перевага родини перед найкращим, найідеальнішим е, інтернатом?
А знаєте, родини вони бувають різні. І діти до дитячого будинку потрапляють теж з родин інколи. Тому я не можу сказати, що от родина – це краще, ніж дитячий будинок. Залежить від родини. Хороша родина, правильна, з правильними цінностями і з адекватними батьками, то це, звісно, в мільйон разів краще і потрібніше, і важливіше для діток із дитячих будинків.
Фінальний виступ команди молодої школи.
Дуже важливо доносити взагалі, що таке сімейні форми виховання, тому що є усталена думка, що існує тільки всиновлення, і це єдиний шлях взяти дитину в родину. Але це зовсім не так. І такими заходами ми хочемо привернути увагу до того, що родину, дитину в родину можна взяти в різні форми виховання. Це опіка, піклування, це патронат, це прийомна родина, це велика прийомна родина, що трошки далі. І все це є формами виховання, коли дитина живе собою. Це непростий шлях.
Це складно, але його варто пройти. Просто треба знати як, треба мати міцне плече. І саме тут це міцне плече існує, що є інші родини.